Кожен благодійник, ну, я вважаю, це особлива людина, яка не живе тільки для себе і не живе тільки для своєї сім'ї. Це людина, яка живе для своєї держави, це людина, яка живе для того суспільства, в якому вона перебуває. І ви знаєте, благодійність – це не завжди легка праця. Мабуть, більше і навіть це, <laughs> да, благодійники, вони, мої колеги, вони знають це. І е, тому для благодійників дуже важливо є, ну, відзнака, да? Це є певний стимул, це є певна можливість робити більше.
Велика подяка всім всім, хто взяли активну участь у цьому конкурсі. Зустрінемося на церемонії нагородження. Я думаю, що буде дуже багато цікавинок. Ну і до зустрічі на національному конкурсі, тому що там дуже багато теж буде цікаво для наших житомирян, для наших благодійників Житомирської області.